Христос Воскрес! Сьогодні ми поговоримо про деякі міфи, які стосуються святого причастя. Отже, перший міф, який є дуже сильно розповсюджений, це він звучить так, що причастя – це не є реальна присутність Христа, а лише символи. Тільки символи, так? Нічого більше. Я недавно подивився один подкаст, там зібралося всі найвідоміші ютубери протестантські в американському світі. Їх було щось там 8 чи 7. Вони так всі сиділи півколом і обговорювали святе причастя. Сміли обговорювати. Мені то так не сподобалося. Знаєте, не знаю, яких вони там деномінацій, кожен був різний, їх там є тисячі тих сектантів. Але вони говорили такі погані речі про святе причастя. Настільки знущалися. Вони сказали, що от ми, католики і православні, взяли бруд, піднесли його до рівня якогось ідолопоклонства і йому поклоняємося. Вони назвали святе причастя брудом. Брудом. Той подкаст подивилося мільйони людей. Багато погодилося, бо багато протестантів так і думає. Вони всі так і думають. Але, слава Богу, були католики і православні, які в коментарях настільки дали їм жару, що навіть той, хто таке сказав, назвав причастя святе брудом, він вибачався. Але то вибачення не означає, що він, знаєте, покаявся і зрозумів, що він був там неправий. Це просто публічна така гра. Дорогі сектанти, покайтеся. Покайтеся. Ви навіть не можете говорити про святі речі. Ви дуже далекі від них. Дуже. Ми, справжні християни, віримо, що святе причастя, хліб і вино, це вони мають справжню присутність Ісуса Христа. Це є справжнє тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Є тисячі чуд, які записані і показують, що насправді той хліб і вино перетворювалося в плоть. Насправді. Але мусите самі читати і дивитися. Отже, це є міф. Ми віримо, що це є справді присутність Ісуса Христа, це є справді тіло і кров нашого Господа. Наступний міф, другий, це стосується дітей. Дуже часто от люди приходять до причастя з маленькими дітьми, але дітям не дають причастя. Я майже завжди питаюся, чого? Чого дитина не причащається? Кажуть, ну бо маленька, ми боїмося, що вона може не з'їсти, або ще не розуміє, або ще нема 7 років. Отакі відмазки.
Дорогі люди, ми не маємо права не давати дітям святого причастя. Вони є найбільш достойніші від всіх нас. Навіть, що означає, вони не розуміють? Так, вони ще не розуміють, але чи ви перестаєте дітей годувати, бо вони не розуміють, що їм треба їсти, щоб підтримувати життя? Звичайно, що ні, ви й далі їх годуєте. В нашій східній традиції ми причащаємо перший раз дітей під час хрещення. Це є перший момент, коли дитина приймає тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, і від того моменту вона вже може причащатися. Ось так. Не можна їй чекати 7 років, бо вона там ще не сповідалася. Це є латинська традиція. В нашій традиції є не так. З моменту хрещення дитина має причащатися. Наступне, що означає, що ми боїмося, що вона там не з'їсть? Маленьким дітям священик дає просто капельку на ложечці, щоб вона просто облизала ту ложечку, прийняла кров Господню. Все. Коли дитина є старшою, їй дається малесенька частичка від тої частички, яку приймає дорослий. Тобто за цим слідкується. Але якщо, розумієте, батьки не приходять до причастя, або досить недавно почали приходити до причастя, ну, звичайно, дитина не бачить того прикладу. Ви мусите самі показувати той приклад. Ви не можете сказати, йди до причастя, я постою собі отут ззаді. Ну, як дитина має навчитися? Вона тільки через батьків того вчиться. Але це є міф. Дітям треба давати причастя, не забороняйте. Треба вчити. Наступний міф, я такий почув, що святе причастя оберігає від всього злого, як якийсь там оберіг. Люди добрі, святе причастя – це є найкоротша дорога до Бога. Найкоротша. Те, що вас оберігає, і цей такий міф, знаєте, на рівні якоїсь магії. Ну, так не може бути. Те, що нас оберігає, це є єдність з Богом, наше духовне життя, наша переміна. Якщо я прийняв святе причастя, а далі живу так, як я хочу собі жити, повірте, нічого доброго воно вам не принесе. Має бути переміна отут. Тоді святе причастя буде діяти, розумієте? Якщо людина не міняється, не знати, скільки може то з'їсти, воно тобі то не поможе. Наступний міф. Чим достойніший священник, тим краще причастя. Чи якісь, може, знаєте, особисті ці характеристики священника є, то в нього причастя є краще.
Це є брехня, і це стосується всіх таїнств. Незалежно, який священник, на нашу думку, добрий чи недобрий, там краще говорить, гірше говорить, ну, нема різниці. Таїнство не міняє свої сили від того, хто тебе причащає, чи хто служить літургію. Абсолютно. Чи хто тебе сповідає. Це не буде означати, що мої гріхи там більш прощені чи менш прощені. Джерелом святих таїнств не є священик, а сам Ісус Христос. Тому незалежно, який священик тебе причащає, причастя є рівноцінно сильне для всіх. Звичайно, особиста постава того, хто приймає, як він приймає, зі страхом Божим, з вірою, з любов'ю, буде залежати, які плоди те святе причастя вам принесе. Наступний міф. Перед святим причастям не можна нічого їсти. Дехто каже, треба, православні кажуть, 3 дні перед причастям постити. В нашій українській греко-католицькій церкві піст перед літургією є 1 година. Все. Якщо у вас є потреба прийняти ліки, випити води, ліки, вода не відміняють оцього євхаристійного посту. Можна приймати святе причастя. Наступний міф говорить те, що святе причастя достатньо приймати тільки раз на рік або, можливо, декілька разів на рік. Це є неправда. Рекомендація церкви є приймати святе причастя якнайчастіше. Можна навіть щоденно, але потрібно бути присутньому на святій літургії. Не можна 2 рази приймати на день, тільки раз. То знаєте, таке оцей міф, ми ж не їмо раз на рік, ну, то бо то достатньо. Нам треба кожен день їсти. Так само і для душі, це є духовна пожива для нас. Її треба приймати якнайчастіше. І останній міф в нашому відео є те, що перед кожним причастям треба сповідатися. Ні, не обов'язково. Достатньо сповідатися раз на місяць часу, до місяця часу. Також потрібно слухати свою совість. Але тут, через нашу гріховність, наша совість є дуже часто зіпсута. Якщо я знаю, що я зробив тяжкі гріхи, вони мене мучать, я маю йти до сповіді, щоб висповідатись, тоді запричащатись. Але якщо я знаю, що я зробив гріхи, а моя совість мовчить, щось не так з моєю совістю, розумієте? Тут її треба формувати. Тому так, якщо не почуваєтеся в важких гріхах, ви сповідалися до місяця часу, будь ласка, приймайте святе причастя. Всім бажаю гарного, благословенного дня. Христос Воскрес!